Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій станом на друге серпня. Середа у нас на календарі. І сьогоднішній день, знову ж таки, почався у нас із новин про шахедні атаки по Україні. Росіяни запускали багато дронів, десятки їх летіло і на столицю України, і на південь країни, саме на Одещину. Ну і, очевидно, з того, що ми зафіксували в Ізмаїлі сьогодні на камери, і те, що показують, власне кажучи, кадри від наших рятувальників і з порту Ізмаїла, то, очевидно, саме це місто і було головною ціллю атаки росіян шахедами. Били по порту, по морському вокзалу, по приміщеннях судноплавства, пароплавства Дунайського. І бачимо, що руйнування значні, навіть було зупинено роботу сьогодні порту в Ізмаїлі. Це є порт у гирлі Дунаю. В принципі, глибоководні судна туди не можуть заходити, але все одно експорт зерна із цих портів, із гирла Дунаю здійснювався, і навіть от напередодні декілька суден прямувало туди із Стамбула, із Босфору. Вони рухалися в напрямку якраз українських портів. Росіяни вирішили атакувати цієї ночі, аби унеможливити експорт українського зерна. Ну і більше двадцяти цих шахедів було збито українськими силами протиповітряної оборони загалом по країні, над Київщиною найбільше, але бачимо, що збито було далеко не всі, і чимало з тих дронів шахедів влучили саме по Ізмаїлу. Отож, це те, що стосується саме ночі. Крім того, росіяни постійно піднімають носії кинджалів у повітря, міги тридцять перші, і повітряна тривога в ці дві доби лунає дуже часто по всій країні. Ну і саме з повітрям і з провокаціями у небі були пов'язані новини із Білорусі. Там на кордоні із Польщею в районі Гродно декілька бойових військових гелікоптерів перетнули кордон двох держав. І з'явилися відповідні відео і фото з місця подій. Це є село Бяловежа, і поруч ще одне село Грудки, де було зафіксовано проліт російських двох гелікоптерів Мі двадцять чотири і Мі вісім, або ж його експортний варіант Мі сімнадцять. І, відповідно, на невелику відстань, але в кілька кілометрів все-таки перетнули, порушили повітряний простір Польщі ці два гелікоптери. Відповідно, вони були зафіксовані, бачимо, і на фото, і на відео. І хоча спочатку уряд Польщі і Міністерство оборони стверджувало, що вони не знають жодних деталей про цей інцидент і не зафіксовано було радарами переміщення цих гелікоптерів у польський повітряний простір, але от карта така свідчить якраз про дугу, яку описали над польською територією ці два гелікоптери, ці два вертольоти. І, відповідно, простір країн НАТО було порушено. Це провокація. Польща поки що доволі мляво реагує на цю провокацію. Так, повідомили НАТО, проінформували, Але поки що різких жодних заяв про те, що у разі повторення таких провокацій буде збито білоруські гелікоптери, таких заяв ми не чули. Ну і вже продовжується тролінг з боку вагнерівців, з боку Кремля, бо очевидно, що цей проліт білоруських гелікоптерів – це провокація не Мінська, а Москви. Мінськ у цьому випадку є просто абсолютною маріонеткою Кремля і Путіна. І, відповідно, вже цей тролінг наростає. Зараз і Лукашенко його транслює постійно про те, що вагнерівці хочуть десь прогулятися на польській території, і фотожаби з'являються, як вагнерівці ніби фотографуються вже біля стовпця прикордонного з Польщею, але це поки що, так би мовити, творчість ботоферм. Ну, а як воно буде найближчими днями розвиватися, побачимо, бо вагнерівці саме продовжують свою роботу, свій інструктаж тут у районі Гродно. Якщо ми на мапу поглянемо, то це є стик трьох держав – Литви, Польщі і Білорусі. Відповідно, ось тут вище розташований так званий Сувалський коридор біля міста Сувалки, який суходолом з'єднує Литву і Польщу, і він стратегічно важливий для оборони балтійських країн з боку НАТО, адже якщо буде перерізано цю ділянку, наприклад, у випадку атаки російських військ з території Білорусі і з території Калінінградської так званої області, то, відповідно, цей е, зв'язок по суші, по землі буде із Литвою і іншими балтійськими державами втрачено, лише море залишиться. Але це, ну, на рівні теорій, військових теорій, наразі сценарій поки що навіть передумов для його здійснення немає. Є лише тролінг з боку Росії, він такий, як завжди, хуліганистий, він, як завжди, такий провокаційний на межі. Ну і поки що будемо стежити за тим, як далі розвиватимуться події. Ну а поки що дивимося на якраз наші найгарячіші напрямки на фронті. Біля Куп'янська у нас без змін ситуація. Мапа у нас оновлена станом на вечір, пізній вечір якраз першого серпня, фактично на кінець минулої доби. Ну і ми бачимо, що біля Лимана першого, біля Синьківки ситуація аж ніяк не змінилася за останні дні. Так само ми можемо стверджувати про те, що доволі стабільною у нас залишається ця ситуація і на відрізку в районі Новоселівського біля Сватового, це траса Куп'янськ-Сватове, і сусідня ділянка фронту, де донедавна все було дуже гаряче. Це район Кармазинівки, Новоєгорівки, Райгородки, ось тут, де блакитна ця пляма. Це територія, яка була знову наново звільнена українськими військами у ході бойових дій минулого тижня. Тут були задіяні додаткові підрозділи, аби ситуацію стабілізувати і відкинути спробу російського прориву назад.
до ріки Жеребець. Зараз росіяни залишаються все ще в селі Сергіївка, і поруч за Новоєгорівку точаться бої. Село перебуває у сірій зоні, спірний населений пункт, за яке ведуться бої. Ну, населений пункт – це дуже умовно, вже можемо охарактеризувати це село, адже тут населення фактично не залишається, тривають бойові дії, артилерійські обстріли. Ну і далі коротко також про Лиманський напрямок. Тут теж за останній час нічого особливо не змінилося у сенсі лінії бойового зіткнення. Росіяни продовжують атакувати у Серебрянських лісах, а саме на ось цьому стику, де фактично ми бачимо і з півночі вони можуть продовжувати штурми, і з сходу, з боку Шепелівки. Намагалися вони просунутися на цій ділянці, але значних успіхів не досягли. Загалом тут ситуація теж і на мапі залишається незмінною. От ми на двадцять сьоме відмотали, відтоді нічого не змінилося. У Білогорівці росіяни продовжують свої наступальні спроби із південного сходу в промзону біля села Білогорівка. Ну, зрештою, тут бої точаться вже близько десяти місяців, як і автори, власне, мапи Deep State відзначають постійно на цій ділянці спроби росіян просунутися вперед, які не увінчалися успіхом і за останній тиждень. І далі ми рухаємося до Бахмута. Сьогодні дуже коротко, адже безпосередньо якихось важливих великих змін на лінії бойового зіткнення ми не побачимо, окрім, можливо, району Авдіївки, там біля Невельського і ще південніше біля Новомихайлівки є зміни. Тут біля Бахмута ситуація більш-менш е, така стабільна на півночі, біля Берхівки, біля Ягідного. Тут загалом росіяни наситили свою оборону в районі Берхівки, перекидаючи резерви сюди з району Соледара. І просування тут немає. Є бої на околицях Бахмута, є успішні спроби проникнення на територію міста з боку українських різноманітних груп і спеціальних операцій, і тих бригад, які там воюють, штурмовиків, які заходять, виконують певні завдання. Але наразі за місто битва не почалася. Українці укріплюють свої позиції на околицях. Це і район Берхівки, і Хромового. Тут ставок, ставок так, так званий, і спроба увійти на західні околиці Бахмута відбувається. Іванівське, ну і також, звичайно, найгарячіша ділянка – це Кліщіївка, за яку продовжуються бої. Кліщіївку все ще не звільнено, але є інформація про те, що в північній частині цього селища ось тут вдалося укріпити і покращити своє положення українським військам за останній час. Ну, але ми бачимо, що ще навіть на декілька днів, якщо мапу відмотати, то тут особливих зміщень лінії бойового зіткнення ми не побачимо. В Андріївці так само за це село продовжують битися обидві сторони, ініціатива належить українським військам. Ну і за Курдюмівку, Зеленопілля тут теж поруч точаться бої. Так само у нас є багато повідомлень про Безпосередньо вже район Донецька, Макіївки, там прильоти, це ми вже до Авдіївки перенесли карту південніше. І, значить, що у нас відбувається в інформаційному просторі стосовно Донецька? Вже декілька днів поспіль російські різноманітні телеграм-канали показують, як обстрілюють Донецьк. Так, там відбуваються прильоти, адже зовсім поруч біля Авдіївки точаться дуже активні бої, поруч біля Невельського тут точаться дуже активні бої з успіхом українських сил. Прилітає і по Донецьку, ну, зокрема, по залізничному вокзалу, по тому району прилітало. Крім того, з'явився якийсь сюжет сьогодні зранку вже в різних пропагандистських російських каналах. Триповерховий там житловий будинок було обстріляно і нібито загинув місцевий мешканець. Видно пошкодження того будинку, але, знову ж таки, про причини і характер тих прильотів важко щось сказати. В Макіївці поруч із Донецьком ось тут знову вибухи потужні. І з'явився кадр із димом на горизонті. Кажуть, що здетонували склади з боєприпасами біля Макіївки. Це те, що стосується безпосередньо району Донецька. Поруч в Авдіївці у нас продовжуються російські наступальні дії з півночі, з району Кам'янки і Крутої Балки. І ці спроби час від часу певного тактичного успіху досягають. Якщо ми зараз мапу трошки назад відмотаємо, то побачимо, що ще станом на тридцяте липня виглядала лінія бойового розмежування ось так. І, відповідно, на кількасот метрів уперед вона зрушилася у бік Авдіївки, і сіра зона зрушилася вже станом на минулу добу. Це означає, що уточнення були внесені, і ворогу тут вдалося на цій ділянці трохи просунутися. Але, знову ж таки, автори мапи Deep State зазначають, що динамічно тут змінюється ситуація. За кілька діб знову можуть українці повернути ті позиції, і знову відкотиться та лінія назад. Це вже не вперше так, і в районі Крутої Балки такі гойдалки ми спостерігали, і в районі Кам'янки, Веселого поруч. Якраз оця північно-східна частина, відрізок фронту, вона характеризується такою динамікою. Ну і на півдні так само щось подібне відбувається в районі Опитного і Водяного. Ну, тут теж були такі процеси, і бачимо знову от тридцятого така ситуація, зараз знову вперед на кілька лісопосадок до Сєвєрного росіяни просунулися, тобто це фактично просування в районі навіть кілометра дистанції. Ну і біля Опитного теж, бачимо, рухається лінія бойового зіткнення не на користь українських сил, а знову по трасі від Опитного вдалося кількасот метрів ворогу пройти. Це не означає, що це результат боїв саме минулого дня чи кількох минулих днів, але вдалося знайти відеопідтвердження і верифікувати, де саме розташовані тепер ворожі позиції, і вони змінили своє розташування, отже, зрушилася В бік Авдіївки, тут лінія бойового розмежування. Ну і зворотні процеси біля Невельського ми спостерігаємо, але це якраз свіжі події. Отже, так було і так стало. Знову кілька лісопосадок перейшли в сіру зону, там, де були росіяни, зараз їх немає, вони відійшли трохи назад, трохи в східному напрямку, тут десь на кілометр, а так міряти шістсот-сімсот метрів були змушені відійти окупанти. І якраз із джерел, наприклад, навіть ворожих, за минулий день, за попередні кілька днів і від нашого Генштабу знаємо, що в районі Невельського, на схід від Невельського саме в цьому районі відбувалися бойові зіткнення. Українці зуміли відвоювати певні рубежі із певних лісопосадок ворога відтіснити. Ми про це і вчора коротко згадували, а сьогодні маємо цю зміну вже і на карті, можемо її продемонструвати. Ну, а південніше у нас є, значить, бої зафіксовані у районі Мар'їнки і Новомихайлівки, це ще південніше. В Мар'їнці ворогу не вдалося досягнути результату на західних околицях населеного пункту. Тут далі вони продовжують битися об рубежі української оборони і попри всі зусилля не просунулися ні на метр. А от південніше, вже південніше Побєди, є у нас Новомихайлівка, і на цій ділянці фронту теж вдалося відвоювати навіть південніше Новомихайлівки, в бік Солодкого. Вдалося відвоювати теж шматок поля із дорогою в бік Солодкого, сусіднього села. От якраз тут теж пройти півтора кілометри приблизно, ну більше кілометра точно дистанцію пройшли наші військові і закріпилися на ось цьому клаптику поля. Тут так само лісопосадки характерні для цієї місцевості, з дрона всі ці поля дуже-дуже подібні. Отже, на цьому клаптику теж відбулися бої із успіхом українських сил. Це такі локальні ситуації. Поруч у нас уже Бердянський напрямок, Времівський так званий виступ. І, відповідно, тут продовжується вогневе ураження ворога в Урожайному і в Завітному Бажанні. Це два сусідні села на південь і на схід від Старомайорського. Отже, Старомайорське відвойоване, попри спроби російських контратак по річці Мокрі Яли і спроби підійти ближче до Старомайорського, відвоювати певні позиції. Не вдалося ворогу цього зробити. Старомайорське залишається під українським контролем. За Урожайне і за сусіднє село, Завітне Бажання, зараз йдуть бої. Ну, за Урожайне в першу чергу, адже воно тут виступає на фронті, на лінії бойового зіткнення, і можна його атакувати і з західного боку, з боку Старомайорського, хоча там річка, і це складніше реалізувати, і з півночі наступати, тобто з цього напрямку спробувати звільнити це село. І зараз те, що пишуть от якраз різні джерела і оглядачі, йде а така артилерійська робота по Урожайному і так само б'ють по завітному бажанню, ну саме по позиціях окупантів, звичайно, які там врилися в землю і сидять. Відповідно, пишуть про це і в так звані воєнкори, що Збройні сили України тут, у цьому районі, при підтримці артилерії намагаються просуватися в бік Урожайного. І триває активний бій тут за Приютне поруч якраз, це вже Рівнопіль, Новодарівка, західніше трохи від Старомайорського. Продовжуються активні бої, але теж ми тут не побачимо взагалі в самому цьому районі якихось суттєвих змін на карті. От і щось змінилось трохи в районі Старомайорського, але це, бачимо, така зміна якраз по руслу ріки Мокрі Яли. Тут вдалося за оцей рукав, за цю затоку зайти трохи далі. Так? Тобто, ну, навпаки, відбулися такі уточнення по руслу. Тобто по руслу якраз маємо на перше число чітку лінію, де закріпилися наші війська, а сама річка перебуває у сірій зоні, тобто тут точаться бої і достеменно невідомо, де саме перебувають українські позиції. Ну, але це таке, кількасот метрів, насправді, це дуже такі деталі, скажімо так, місцевості. Ну і далі рухаємося в бік Токмака, Оріхова. Тут продовжуються спроби українських військ закріпитися східніше Роботиного між Вербовим і Роботиним. Мається на увазі оця кишеня, яка є зараз сірою зоною, і де намагаються закріпитися українські війська. Може, дещо там і вдається зробити, але до нас повідомлення про цей район доходять з певним таким запізненням, і це зрозуміло, це є заходи безпеки, адже тут даються будь-які успіхи в дуже такою дорогою ціною, адже укріплення росіян тут потужні, і тут якраз чекають основного удару окупанти і наситили лінію оборони тут надзвичайно, і авіацію застосовують, і артилерію потужно застосовують, і тут рухатися вперед є складно. Якраз між Новопрокопівкою і Вербовим на цю лінію намагаються вийти зараз наші військові. Зараз проведемо цю лінію, умовно, так, тут відповідно до неї намагаються дійти, обійти Роботине зі сходу і відповідно вже атакувати його з кількох напрямків, і з півночі, і зі сходу. Тобто тут на цій ділянці намагаються розвинути свій успіх українські сили. Поки що дуже повільно йде процес, але рухається вперед. Це те, що стосується Запорізької області. І про південь трохи поговоримо, звичайно, зокрема про Херсонщину і про Крим. Херсон обстрілювали знову за минулу добу і Херсонську взагалі область на правобережжі. Є повідомлення про загиблу мешканку села Першотравневе. Взагалі цих обстрілів, чи Первомайське, тут є поруч таке село біля Херсона. Взагалі всі ці населені пункти під постійними обстрілами. І вчора також лікар, нагадаю, загинув у самому Херсоні, бо лікарня була обстріляна у центрі міста. Загалом в Херсоні ситуація в цьому сенсі, на жаль, без змін. Продовжують місто обстрілювати. Ще від сьогодні ми даних таких достеменних, детальних не маємо, але навряд чи сильно там щось змінилося. Ну, а наші військові працюють чітко по ворожих позиціях. І, зокрема, біля Скадовська на острові Джарилгач, ось тут вдалося знищити базу окупантів. Я от провів цю лінію від Херсона, щоб показати, що насправді от відстань лише від Херсона приблизно по прямій вісімдесят кілометрів. І якраз були задіяні, очевидно, такі досить такі далекобійні ракети, щоб дістати Джарилгач і, відповідно, нанести вогневого ураження тут окупантам. Але вдається це робити. Бачимо, і в Скадовську, і біля Скадовська дістають певні ракети, певні боєприпаси і знищують там ворога. Тобто за цю територію йде зараз боротьба, щоб не дати ворогу там закріпитися і почувати себе вільно. А в самому Криму у нас сьогодні були удари по Гвардійському біля Сімферополя, там розташований, навіть позначений тут аеродром відповідний, і вже не вперше прилітає по цьому аеродромі. На сьогодні в день знову прилетіло і з'явилися кадри, власне, обстрілу цього об'єкту. Навіть росіяни самі це на відео зняли, їхні окупанти, солдати, і опублікували це відео. Можемо їхні емоції побачити, почути, як летять ракети. Можливо, це якраз Storm Shadow, швидше за все, чи скальпи, і знімають скальпи там з російських окупантів у Гвардійському. Дивимось.
Еще летит. Я ее увидел сейчас. Я ее увидел. Она, она тут прям пролетела.
Ну, стверджує окупант, що навіть бачив ракету, яка прилетіла і влучила. Дійсно, шум від ракети, видно, видно вогонь від вибуху. І справді декілька ударів точних по складах російської техніки, боєприпасів в районі аеродрому було нанесено. Ну, а від Гвардійського рухаємося вже на південь Криму до Севастополя. Там так само було чутно вибухи, але вже вчора. Це район, власне кажучи, населеного пункту Сахарна Головка. Бачимо тут на схід від Севастополя, на околицях міста.
Є такий, таке селище, так, чи район міста, вже рахується воно як передмістя Севастополя. І там дуже потужно вибухало, і якраз йдеться про те, що було знищено знову ж таки склади боєприпасів. По детонації, по, власне, висоті цього вибуху, диму, який піднімається, можемо зробити висновок, що дійсно там якісь боєприпаси могли бути в цьому місці. Воно виглядає саме як детонація складу. Ну і так само місцеві мешканці, якісь там підлітки гуляли і зафіксували це на відео своїми коментарями. Можемо теж коротко подивитися.
Ну это просто капец. Мама, мы, короче, это, сидели сейчас, взрыв бомбанул, мы вот мы на горе вот тут посидели, и там вон взрыв огромный просто.
Ну, ось так, огромний взрив. І, відповідно, неспокійно в Криму в багатьох районах і містах. Знову зупиняли рух по Керченському мосту. Це новини вже зі сходу Криму, теж була якась там загроза. Ну і з'явилось перехоплення також нібито розмови російських там матросів чи командування Чорноморського флоту із екіпажами гелікоптерів, які відправлялися на порятунок у Чорне море. Йдеться про наслідки, можливі наслідки атаки надводними дронами українськими по сторожових кораблях російського Чорноморського флоту Василій Биков і Сергій Котов, які десь там перебували ближче до турецького навіть берега. Ми вчора коротко про це говорили. Міністерство оборони російське визнало, що така от атака була, але стверджували, що атака це була, ну приблизно якраз у цій точці вона відбулася, що атака це була невдалою для українських, для української сторони, і ніби вдалося відбити цю атаку російським кораблям, але потім з'явилося перехоплення розмови, де стверджувалося, що на борту одного, принаймні, корабля є п'ятеро поранених і один загиблий. Чи це автентичний запис, чи він стосується саме цього епізоду, зараз складно сказати. Вчора це аудіо дуже активно поширювалося теж телеграмами, різними каналами. От поки маємо такі обставини, нібито нововиявлені цього інциденту, але будемо чекати більше підтверджень, зокрема фото, відео, чи з'являться взагалі ці кораблі, чи відправляться вони на ремонт, в якому вони стані. Треба все це бачити і, відповідно, треба почекати якийсь час. Отже, це те, що стосується у нас моря. Знову нагадую, що Росія продовжує блокаду українських портів. Ось у нас якраз район Ізмаїла, Вилкового, Дунаю, і саме туди було нанесено дронові удари. На цьому сьогоднішній наш огляд ми завершуємо. Я дякую усім за увагу, що додивилися до кінця. Дякую за ваші лайки і коментарі під відео. Надзвичайно приємно їх читати. Вчорашній випуск дуже багато переглядів набрав. Сподіваюся, що і сьогодні буде не гірше, тому не забувайте писати коментарі, ставити лайки, і ми з вами уже завтра побачимося у новому огляді карти бойових дій.